Тобто,
Та я думаю, що це не должно так бути. От я не знаю, як кожен, я думаю, що це немає куди бабки діть, давайте їх в вибори, типу, вложимо. Давайте на ці бабки купимо на Арею бронемашин. І создамо такі штурмові групи люті, щоб ми заходили і розвалювали їх. Давайте так зробимо. Ні, зачем? Хай Арей пішки походить, допустим. Це неправильно. І я вважаю, що у нас нормальний президент.
а як ти думаєш, може, це робиться саме тому для того, щоб всередині були оці склоки, щоб народ.
Так, я думаю, що воно так і робиться, якщо чесно. Я думаю, що воно так і робиться. Це все ігра, і це ігра Путлера. Ви ж бачите, як він вже заговорив, там вже забігав, все, ну, там все класно, там. Аляску подарив, все подарив, все. Та хай бігає.
Ні, під час війни наших виборів не повинно бути. Виграти війну з допомогою чи без, вигнати окупантів, а потім уже проводити президентські вибори. Таке ставлення.
Про вибори президента я не вважаю нашого президента поганим. Я вважаю, що як на рівень своєї професії, яка в нього була до, він справляється більше, ніж я навіть розраховувала. Я за нього не голосувала. Мені було не до того, я зізнаюсь чесно. Але я побачила, як він справляється з тим рівнем задач, які на нього поклали, і побачила, ким він був, ким він став і що він зробив. І я від нього такого не очікувала. Тобто я проти виборів. Я проти того, щоб він зараз йшов зі своєї посади, тому що якщо він зараз піде, це дуже ослабить наші позиції в тому плані, що ми на деякий час все рівно будемо в підвішеному стані. І на міжнародній арені він отримав досить великий вплив і визнання, і зараз, ну, нас просто обездолити, осиротити, це дуже погано на нас скажеться.
Ну, я вважаю, під час війни проводити вибори — це не зовсім коректно. Я вважаю, потрібно дещо більш-менш стабілізувати ситуацію в країні, що на полі бою, що внутрі. <clears throat> Та тоді можна вже робити якісь натяки на вибори. Але в даний момент, станом на лютий 2025 року, я вважаю, що вибори не на часі.